Новини по... <clears throat> Новини по... А нам щойно повід... <clears throat>
Підписуй... Пі... Що? Хто? Підпис... Підписуйтесь. Підпис... Підписуйтесь. Підписуйтесь.
Все добре? Все, полетіли!
Щібісь.
Давайте. Раз, два, три, полетіли.
Вперед!
Добрий вечір. Це екстрений випуск новин на мінус першому. Сьогодні в студії дівчина, яку я вже сто раз виїбав у себе в голові. Тому, тому вона вже лишила там свою зубну щітку. Катерина Олос.
Уху! У! Уху! Всегда волнительно, будет дуже смішно всегда.
Новини шоу-бізнесу. Володимир Данте заявив, що зовсім не боїться відключення світла, бо трахає Дашу Кацуріну так, що аж іскри летять. <laughs>
Олег Ляшко облизує патрони для З С У, щоб зеки з Ч В К «Вагнер» були й не... не... Можна ще разочок? Олег...
Блядь.
Олег Ляшко облизує патрони для З С У, щоб зеки з Ч В К «Вагнер» були не тільки мертвими, але й опущеними.
Законтачив.
А зараз на зв'язку наш спеціальний кореспондент, людина, матір якого досі лежить в пологовому будинку, намагаючись відійти від пологів. Альберт Лалаян. Скажіть, Альберт, чи це правда, що ви пробувалися на роль Білосніжки у фільмі «Дев'ята рота»? Та хто, <laughs> та хто ще присутній на події?
<laughs> О, е, так, Катя, це правда. Причому на кастингу мене реально виїбали <laughs> і потім не взяли в фільм.
Скажіть, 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 Альберт, скажіть, Альберт, чому в селі всі завжди думали на вас, коли дізнавали, що хтось насяв у колодязь? Та опишіть, будь ласка, атмосферу, що панує на нараді.
Е, Тут дуже сильно смердить е, трупним запахом, старістю і гниллю. Але мені не звикати, бо я завжди беру їжу в А Т Б з червоними цінниками.
В Росії, в Росії сім'ям загиблих солдатів видають ладу. У зв'язку з цим багатодітна матір з Бурятії оформила свою вагіну як філіал АвтоВАЗу. <laughs>
Алло, студія? В мене тут е, не те. Повністю не те. Алло. Я просто людина, просто бачу мультики.
А зараз на зв'язку наш кореспондент, людину, людина, яку я дістав з тачки та пиздив півгодини в Сан-Андреас. І мені, і мені це зарахували за пройдену місію. Костя Бігус.
Алло, студія. Так, доброго дня, дорогі глядачі. А у нас пряме включення з відкриття нового ресторану Дмитра Гордона та Кані Веста. Гордонда.
Everybody want to know what I would do if I didn't win.
Костя, скажіть, як тобі як власнику B M W X п'ять виступати в бродячому стендапі за триста гривень? Та розкажіть, чи насправді Кенні Вест має відношення до цього ресторану?
Там чотириста, Кать.
Ні, триста.
Вже. Вона давно там не виступала.
Так, його сюди заманили, сказавши, що тут буде Кім, але не уточняли, що мова йде про Віталія.
Костянтине, скажіть, це правда, що майже всі київські стендап-коміки проперділи вам крісло в Б М В? Чи ви вже не підвозите Джейхуна до Алєксєєва додому? Та людина, в якої між ніг справжній ломбард, бо одружені чоловіки лишають там обручки. Катерина Олос.
Ви ревізори, звісно.
Яка смішна шутка, піздець.
Всім пока. Фу-фу.
Фух!
Ти думаєш, можна? Давай. Дякую. Добрий вечір. Це екстрений випуск новин на мінус першому. Сьогодні в студії людина, яка так давно навчилася пародіювати людей, що його мати досі думає, що Олег Ляшко та Віктор Янукович іноді смоктали її груди. Тіктокер та пародист Сергій Синьога.
Е, та людина, перед якою в дитинстві стояв вибір – відростити вуса чи великий хуй. Антон Мурафа. Вітаю, Антон.
Ай! До новин. Олександр Лукашенко до смерті боїться гусей, бо йому здається, що вони кажуть «гаага».
Вам добре видно? Ти там як? Добре?
Володимир Дантес спитав у Зозулі... Володимир Дантес питав у Зозулі, скільки йому лишилося жити. І вона відповіла йому «ку-ку, ку-ку, колд». Ауч.
Олексій Арестович на чемпіонаті з покеру блефонув і сказав, що розуміється на ситуації на фронті.
В кримський офіс туристичного агентства «Поехали з нами». Блять, давай ще раз. Угу. В кримський офіс туристичного агентства «Поехали с нами» заїхав російський військкомат. Вивіску вирішили не змінювати. Гурт «Авіатор» провів автограф-сесію на честь п'ятнадцятиріччя в магазині секонд-хенду. По-перше, там завжди є хоча б якісь люди, а по-друге, запах як у гримерці. Клас. Добре, дуже «Авіатор», єбать, «Авіатор». Це, це щось дитинства, блядь.
А ще є такий фільм, прикинь.
І в нього, до речі, був брат, і щось там Кондратюк про нього розказував.
<clears throat> Алло, студія. Усіх вітаємо на урочистому відкритті інтим-магазину під назвою «Спеціальна сексуальна операція». Щойно почалась презентація сімейної секс-ляльки «Патріарх Кирил» одразу з трьома отворами для отця, сина та хрещеного батька.
Ну нахер. Отец. Ну ты видел? Видел?
Скажи, тобі надали якусь знижку за твій крихітний пісюн?
Ні, це ж не А Т Б. До речі, хітом продажу стали ношені труси Олі Полякової. Люди охоче їх купляють, адже це дешевше, ніж, ніж липка стрічка для мух.
Шлепали шлепки мои пятки.
Під час відключення водопостачання в Києві Микола Тищенко намагався довести дружину до сквірту, щоб змити воду в унітазі. Єбать! У, сука.
Вітаю вас на зірковому біговому марафоні під назвою «Зігріємось разом». Щойно пролунав постріл, люди почали бігти, а отже марафон стартував. А, ні, це луснула резинка на трусах Михайла Поплавського. До речі, всі, хто побачив пісюн Михайла Михайловича, автоматично зараховуються до... <laughs> Автоматично зараховуються до університету. До університету культури, бо це золоте правило поплавку. Все, дуже дякую.
Прикольно.
Ну що? Прикольно?
Прикольно.
Що, супер. Да. Що, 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 можеш дати?
Україна! Україна!
В одному з дитячих садків Львівщини маленький Сашко отримав пізди від виховательки, бо, сидячи у пісочниці, просив повернути совок.
Підарас маленький. Я, якби я його знайшов, я б його теж йобнув. На чемпіонаті світу по нецікавим історіям переміг сольний стендап-концерт Слави Бу. <laughs> Цитати одного із членів журі після завершення змагань. Єбать, я виспався. <laughs> Дякую. Українські меломани закликали Надю Дорофєєву писати менше сумних пісень, адже витирати сльози та дрочити однією... Ви... Я просто себе впізнав. Витирати сльози, можеш не вертати. Витирати сльози та дрочити однією серветкою прикольно тільки перші два рази. А я нагадую, що це, нагадую, що це екстрений випуск новин на мінус першому. Ми нове ЗМІ, а це значить, що в нас немає авторитетів, тому уніян, сосіть яйця.
Вибачте, Олексію, а ви, мабуть, не стежите, да, за е, потіком?
Оцениваю я так, что
Сука, ти давай працюй, йобаний в рот.
Рамштайн стал суммой предварительных заявлений, которые до этого сообщались направо и налево все, всеми представителями военно-политических.
О, бач, запрацювало. Єбашить потік. Очевидці повідомляють, що вчора у стриптизера Тарзана на виступі випав геморой, але він його підібрав, тому що русські офіцери своїх не бросають.
Кажуть, що Путін особисто приїздив припис, або приїздив в госпіталь торгуватися з солдатами з приводу компенсації. Цитата. «Что-то я дохуя загнул в феврале. Люди в Сибири и бесплатно погибали». В Сирии? Да и в Сибири. Студія.
З нами на зв'язку була людина, яка в мавзолеї щось переплутала і поводила Леніну губами по хую.
Так, це я.
Ми чуємо запах, Іван. Дякуємо вам.
Він думав, що така концепція.
Все заєбісь. Все прекрасно, все приємно. Дякуємо всім. До побачення. Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Все, давайте, ідіть всі нахуй.
Раз, два, три, полетіли.
Студенти з Африки трохи не зрозуміли значення слова «blackout» і про всяк випадок <laughs> залишили Україну. Фанат гри Mortal Kombat починає фістінг зі слів. Зі слів «Люба, нічого не роби, дай я спочатку дещо спробую».
Світанок із сутінками зустрічається. Але хай там що? Хай проблеми та незгоди не роблять вам в житті погоди.
Новини шоу-бізнесу. Микола Тищенко думає, що сфінктер – це порода котів. <laughs> Тому постійно його гладить.
І ти хуй, типу. Фу. Бра- брати Люм'єри придумали кіно, а наша кореспондентка знялась у фільмі «Скажене весілля». Тим самим напердів братам в обличчя.
Поліна, Поліна Василина.
Добрий день, країно! Я веду свій репортаж з міської ялинки у Києві. Ой, почалась повітряна тривога, а це значить, що ніхуя не змінилось, всі залишаються на своїх місцях. Просто тепер всі хуячать глінтвейн трохи схвильованими. Студія.
А зараз на зв'язку людина, яка своїм прикладом показує, що можна нормально жити, навіть коли твої батьки з матір'ю, брат і сестра. <laughs> Дмитро Сидоров. Дмитро, ти в ефірі.
Володимире Олександровичу.
Е, так, сьогодні тут розпочався фестиваль електронної музики. Першим свій сет зіграє діджей Цистіт. Бо далі в нього крапельниці та прогрівання уретри. До речі, тут реально дуже холодно, так холодно, що я свій пісюн бачив ще вісім градусів тому.
Фу. Всім дуже дякую. Бро, бля, извини, що так задержали, спасибо большое.
Підписуйтесь на канал.
Підписуйтесь на канал.
Підписуйся на канал.
Підписуйся на канал.
Підписуйтесь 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 на канал, якщо хочете, щоб Залужний зробив Шойгу пакетик чая. Слава Україні!